Кожна жінка хоча б раз у своєму житті оголошувала війну зайвій вазі, але заняття спортом і правильне харчування не надто популярні. Більшість жінок або голодує, або шукає чарівну пігулку.
Як то кажуть, лінивий спосіб схуднення, на жаль, є найнебезпечнішим і часто проблеми зі здоров'ям, які виникають після таких експериментів, незворотні. Нашій наступній героїні вдалося знайти золоту середину і досягти результату. Дивімося, а після про це поговоримо.
Мінус 47 кілограмів за півроку. Такий героїчний вчинок Людмила зробила рік тому.
Це моя фотографія рівно 2 роки назад у серпні місяці 2012 року.
Із жіночки у 120 кілограмів, підвищеним рівнем цукру, холестерину і високим тиском Людмила перетворилася майже на дюймовочку у 73 кілограми із нормальними показниками здоров'я.
Моя талія, виявляється, була 115 сантиметрів. Ну, а так, якщо взяти в кружки себе, і бедра були ще більші. <laughs> Це саме ті сантиметри, що зараз я маю. І це ще не край, тому що моя вага по тому, як я маю по росту і по всьому, то моя вага має бути 60-58 кілограмів.
Такої легкості Людмила досягла завдяки спеціальній програмі схуднення, яку розробила одна з відомих фірм. За умовами програми жінка почала п'ятиразове харчування, зайнялася спортом та вживала спеціальні коктейлі, запропоновані виробником.
Я знаю, що коли я випиваю цей коктейль, то я фактично от маю повноцінний білок, я його випила, він у мене дуже швидко засвоївся. Також ще додала, у нас є такий продукт Wellness Pack, в якому збалансовано мультивітамінний мінеральний комплекс є і омега-3.
Такий коктейль може замінити кілька прийомів їжі. Як правило, до складу входить клітковина, білки, амінокислоти та вітаміни. На ринку засобів для схуднення хоч відбавляй, тож варто бути дуже перебірливими, оскільки деякі компоненти неабияк шкодять. Скажімо, сечогінні, які доволі часто входять до складу препаратів для схуднення, призводять до зневоднення, втрати калію, м'язової слабкості та в'ялості шкіри. При тривалому вживанні надзвичайно шкідливими можуть бути й проносні засоби. Їх можна використовувати лише як тимчасову міру, інакше порушення мікрофлори кишківника і звикання до препарату гарантовані. І чи не найбезпечніші з ліків для схуднення ті, що знижують апетит. Зазвичай вони діють на нервову систему і можуть викликати емоційне збудження, а також фізичне і нервове виснаження. Чим іще небезпечні ліки для схуднення? На які компоненти препаратів слід зважити, коли обираєте лінивий спосіб боротьби з вагою? Та чим загрожує різка втрата ваги?
І з нами цей сюжет дивився головний гастроентеролог Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук Вадим Шипулін. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, ну 47 кілограм за півроку – це нормально для організму? Це хіба не є стресом?
Ні, це є, безумовно, стрес, але не такий великий. Ви знаєте, я не поділяю того захоплення, от жінка схудла на 47 кілограмів. Поодинокі випадки стосовно всіх засобів схуднення, вони зустрічаються завжди. Але то не є достатнім доказом з точки зору доказової медицини. Тому що людина користувалася біодобавкою, і, ви знаєте, насамперед вона в це вірила. А відомо, що будь-яка хвороба...
Це ефект плацебо, так?
Безумовно. Ефект плацебо ефективний приблизно у 30% людей. Якщо ви просту пігулку скажете, що то ліки, і навіть людина досить повненькою, якщо вона вірить в це, вона може схуднути і без там набору мікроелементів і так далі.
Тобто вживати просто пігулки рисочка кальцій і худнути, худнути, худнути. Хоча вона має не знати про те, що це кальцій. Оце воно.
Безумовно, вона повинна знати, що там є діюча речовина.
Ну, дивіться, наша героїня стрімко схудла завдяки от таким от диво-коктейлям. Як ви ставитеся до такого роду продукції?
Ви знаєте, досить обережно, тому що то є біодобавки, які не пройшли достатнього дослідження з точки зору ефективності. Їх безліч існує на ринку, але універсальних засобів немає. І навіть серед лікарських засобів, які спеціально застосовуються для схуднення, також немає універсального засобу. Я більше можу сказати, що ну, був такий, наприклад, препарат Меридія, дуже він був популярний, але його заборонили у світі, тому що виникають дуже серйозні захворювання з боку серця. Виникає тахіаритмія, яка може призводити до смерті. Він був досить ефективний, але якщо зважити користь і певно випадки раптової смерті, то краще заборонити такі.
Чим ще загрожує вживання подібних пігулок?
Ви знаєте, ну, то залежить, яка пігулка, і залежить від того, який виробник. Не секрет, то, що на ринку багато всяких підробок є. І саме страшне, не страшне, що там просто кальцію глюконат, але якщо домішають якісь токсичні речовини для забарвлення або до смаку, і це може вплинути негативним чином на організм.
Жінки часто не шукають легких способів просто схуднути і часто стають жертвою реклами якихось там пігулок, які обіцяють найшвидші результати з мінімумом зусиль. Так? А що найстрашніше, скажіть, будь ласка, може відбутися з організмом людини після вживання таких препаратів?
Ну, ви знаєте, у більшості таких засобів дуже такий короткостроковий термін дії. От поки людина вживає, вона худне. А потім, коли вона якимось чином закінчується, той курс лікування, вона набирає ще більше тієї ваги.
І виникають певні ускладнення з боку шлункового тракту, насамперед, і з боку серця у деяких засобів.
Я перепрошую, ви представник Міністерства охорони здоров'я. А скажіть, будь ласка, а чому не контролюються ось ну, такі пігулки або їх надходження в нашу країну?
Ні, чому? Вони контролюються, але біодобавки мають окремий шлях до покупця свого. Вони не мають такого складного шляху, наприклад, як ліки. І людина сама приймає рішення, чи можна приймати цей засіб або ні.
Але фактично Міністерство охорони здоров'я дає дозвіл на те, щоб в аптеках їх продавали, так я розумію?
Фактично так.
Угу.
Ну так, це вже зовсім інша велика тема.
Так.
Повертаємося до того, що за рахунок чого відбувається зниження ваги?
Ну, це залежить від механізму дії.
Ну, в основному.
Наприклад, є засоби, які блокують всмоктування жиру.
Так, ще.
Є засоби-регулятори апетиту, коли вам просто не хочеться їсти.
Угу.
Є засоби, які, ну, безліч засобів є, які різним чином впливають на метаболічні шляхи засвоєння певних там вуглеводів, жирів, білків і таке інше. Ну, і є дієти. Насамперед, я подивився цей сюжет і бачу, що там більше такий упор робився на білок, який знаходиться. Але відомі білкові дієти, наприклад, там Дюкана або Аткінсона, за рахунок яких людина досить швидко і ефективно схуднує.
І ви такі дієти підтримуєте?
Але вони мають певні обмеження.
Але вони краще, ніж пігулки і таблетки.
Ви знаєте, я вважаю так. І такий основний засіб для того, щоб людина схуднула, вона повинна зачинити свій рот.
І це головна порада від нашого гостя, головний гастроентеролог Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук Вадим Шипулін. Сподіваюсь, ця зустріч вам допоможе зробити певні важливі висновки, і ви не будете псувати своє здоров'я.
Так, а я хочу сказати, що справжня краса – це здорова краса. Тож не травіть себе пігулками, просто спортзал і здорова їжа. І дійсно, ротик на замочок.
Дякуємо вам, пане Вадиме.
Дякуємо.
Сніданок триває.